У кожного свій шлях, жодних секретів успіху не існує. Головне бажання та обставини, переконана Олена Міниш, президент компанії з розвитку комунікацій. Якби Радянський Союз не розпався, вона не зробила б свій внесок у розвиток комунікацій. Не працювала б у Європі. Нині відома не лише в Україні, а й за кордоном.
Планировала ли я все эти действия либо результаты? Я думаю, что, наверное, нет. Мной руководили больше желание что-то сделать конкретное для пользователей. По этой причине, когда меня пригласили поработать в Азербайджане и помочь их рынку делать новые продукты в области телекоммуникаций, я с удовольствием согласилась.
Розпад Радянського Союзу вплинув і на розвиток мережі техніки для дому. Роки дефіциту зробили свою справу. Українці купували новеньку побутову техніку. Власники збагачувалися.
Планы на будущее достаточно грандиозные. Они, опять же, в основном все идут в ногу со временем. Развиваем использование веб-ресурсов и электронных денег, которое тоже на сегодняшний день получило достаточно стремительное развитие.
Наші герої та ще 116 представників бізнесу, спорту та культури чекають 23 березня. В цей день оприлюднять імена переможців рейтингу «Людина року 2012».